Усіх вітаю, з вами знову Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. З теми цього відео ви вже здогадалися, що саме сьогодні буде. Мене просили зробити таку добірку для ілюстраторів, адже є ті люди, яким цікаві подібні книжки. Отже, ви просили, я роблю. Книжкова добірка для ілюстраторів від видавництва Артхас. Звичайно, книжки тут будуть на різний рівень, адже і ілюстратори є різні. Є початківці, а є ті, які вже чогось досягли у своїй сфері. Як стати успішним ілюстратором? Бразелл і Девіс. Отже, що в цій книзі? Як цінувати свій час? Як зробити своє хобі дохідним? Як монетизувати, самореклама, поради щодо цього всього. Як орієнтуватися в трендах, де шукати замовників, юридичні питання, ну, тобто укладання договорів тощо. Від тих же авторів, як зрозуміти ілюстрацію, де можна застосувати ілюстрацію, діапазон тем та жанрів, окрім того, аналіз прийомів, кольорів та композиції. Графічні стилі від вікторіанців до хіпстерів Геллер. Книга про дизайн, тенденції та тренди. Це історія розвитку смаків, стилей та людей. У цій книзі більше ніж сімсот зображень, тож можна подивитися абсолютно різні стилі, і модернізм, і романтизм, будь-що. Анімація – посібник із виживання Вільямс. Планування простору зображення, бекграунд і таке інше. Прийоми для передачі емоцій та а, типів рухів людей, тобто там ходи, бігу, гнучкості, ваги тощо. Також є серія основи графічного дизайну, підхід і мова, дизайнерське дослідження та генерування ідей. Звичайно, це не всі існуючі книжки, я зробила перелік тільки тих, які є у цьому видавництві. А також я не можу гарантувати, наскільки саме вам вони будуть корисними, тож я і не ілюстратор. Але думаю, що для початківців сто відсотків тут знайдеться якась корисна інформація. Тож на цьому все. Якщо ще хочете бачити якісь добірки, пишіть мені про це у коментарях разом з темами того, що саме ви хотіли б бачити. А я завершу, піду знімати наступне відео. До зустрічі! Всім па-па!